Всім доброго дня. Так, зараз хочу проїхатися в сторону мотеля. Там по правій стороні, типа магазинчик радіоелектроніки. Не пам'ятаю, як він. Кажись, чи радіо він називається, чи щось таке. Я все в поисках того переходника, чи він такий є вообще, чи він существує. Короче, може, мені там і пояснять спеціалісти. Взяв для прикладу оцей, що перетворює енергію на дванадцять вольт. Чи є у них такий на дев'ятнадцять? А ну, секунду гляну, що спихнуло. Та ні, все нормально. Там подивитесь, вийшли відео, що я там мутю, що підійшло, що не підійшло. Ну, що саме цікаво, з дешевим роутером інтернет літає аж бігом. Так що я поки що займаюсь вдома тим, що як підключити інтернет без світла. Тобто я вже все зробив, все, все працює з одним тепелін, з тепелінком, короче, роутером. Ну, він не мій, його треба буде дати. Я просто одолжив просто по- затестити, чи воно буде працювати. А мій то, що я колись покупав за три двісті, короче, шість років тому. Він не хоче працювати без світла. Так, вітрило, звісно, сьогодні.
Оце відео знімаю, не знаю, чи вспію я вам його викласти. Світло вируб. А, я ж тепер, кажись, мені сьогодні на ніч на роботу. Я ж тепер зможу, навірно, загрузити відео через те, що я там нахімічив. Wi-Fi в мене ж там світло відключали сьогодні днем. Коротше, Wi-Fi у мене літав від повербанка. Той, що теж я там відео показував, що я купив. Відеообзори я дивився, то і двадцять, на двадцять повербанк на двадцять тисяч. Каже, з головою хватає. Що давайте по трасі чуть-чуть проїдемося. О, це ж тут світла нема в цьому районі, світофори не роблять. Нас пропустили, ми ж по, по главній. Так швидко виходні пролітають, а з ними рока і життя. Печалька.
Ох і сонце шкваре. Рагапіл стоїть, що поламався. Що, передаємо привіт вулиці Шилівській. Я ж запомнив, де ми недавно були. Щось їсти дуже хочеться. десять ранку. Таке кофійка попив, пару домашніх пиріжків. Ну вже два часа дня вивітрились. Зараз до поворота доїдемо наліво і поїдемо там уже потихеньку по тротуару. Ой. А, забрав я тільки що повербанк той, що для камери мені потрібен. Без акумулятора. Типа на світофор я поїхав. Ну, типа не нарушаємо так. Так, ніхто не вискочить. Все, ми зараз тут.
Зараз тут переїдемо чи перейдемо.
Вона туди-сюди, по всяку голову взяла пішов. А це те, що є. Це є що, це було Харкова для дворів наших.
Ну, що не було, так?
Ну було, зараз хату сюди теж. Говорю, що за Полтава, все на все.
Все, тепер можна потихеньку, не спішить. Блін, заїхав на свій блін. Ой, без водички, як завжди. Суховато, суховато. Та що таке? Так, протерти вас не треба, случайно. Може, ви запилились? Так, ми на Мазепі. Вулиця. Вулиця Мазепи.
Генераторы везде стоят.
Це свободно.
Так, сейчас я гляну, скільки ми хвилин їдемо. Я хочу сімнадцятихвилинний ролик вложитися, щоб не розмусолювати. Так, ще чотири хвилинки.
Ага, там там.
Летимо. Вроді сьогодні людей небагато. Що в нас за день, я вже запутався. Середа чи вівторок? Не на вівторок.
Там Інстаграм хороший.
Кажись, вівторок. Чи середа, блін. Короче, якщо середа, значить, сьогодні акції в А Т Б. А якщо вівторок, то завтра. Чуть-чуть потерявся в днях.
А він сказав, що
Так, скоро будемо на місці. Холодочком хорошо.
Так, десь тут не за горами цей магазин. Щас чуть-чуть по дорозі підгазнем.
Давай, давай.
Так, всім хочу побажати гарного дня і мирного неба. Ще треба знайти буде парковочку біля нього велосипеду. Салон краси. Так, десь тут. Ось радіо, чи він робить.